Росія не зупиняє своїх імперських амбіцій. Кремлівський диктатор заявив, що він готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, але підписувати нічого не буде. Союзник Кремля Іран атакував балістичними ракетами Ізраїль. Є жертви. Велика Британія залишається надійним союзником України. З Лондону лунають заяви на підтримку України. Об'єднане Королівство готове підтримати Україну зброю та боротьбу за її незалежність. Британці збільшують інвестиції у військову галузь. Як Британія буде допомагати Україні? Чи Лондон направить війська на територію України? Як виглядає модернізація Збройних сил Великої Британії та виробництво зброї? Чи коаліція охочих нарешті прийме рішуче рішення, яке змусить Росію закінчити війну проти України? Про це будемо говорити з нашим гостем, екс-депутатом, колишнім міністром резервних військ Міністерства оборони Великої Британії Джуліаном Брейзером. Гість приєднується до нас онлайн. Сере Джуліане, вітаю вас.
Добрий день, дякуємо, що приєдналися.
Well, it's a privilege to be on Polish TV today.
Велика Британія ввела новий пакет санкцій проти російських фінансових, військових, енергетичних фірм, включно з танкерами тіньового флоту.
Thank you for asking me.
Після того, як США відмовилися від нових санкцій, багато лідерів Європи засумнівалися в їхній ефективності без Америки. На вашу думку, наскільки самостійний пакет обмежень Британії здатен зупинити Росію?
It is very disappointing that the US is not willing to take a tougher line with Russia.
Це розчаровуюче. Розчаровує те, що США не бажає протидіяти у такій мірі, але це не означає, що країни Європи не будуть мати значення, чи це санкції, чи це підтримка.
But this does not mean that the countries of Europe can't make a difference to help Ukraine, whether it's on sanctions or whether it's on aid. It is, in fact, a matter of fact that more than half of the aid, for example, that has gone to Ukraine has come from Europe.
Але більше ніж половина, вона походить з Європи, і це досить таки велика пропорція.
And that proportion is likely to have to increase considerably.
А Велика Британія, звісно, є надійним союзником України, яка роками надає зброю та гроші на її закупівлю, а останнім часом також заявила, що надасть кошти на виробництво зброї саме в Україні, на її території. Яка це може бути зброя, на вашу думку?
Yes.
Так.
Well, we're willing to help basically on almost every kind of weapon that we are able to and Ukraine asks for.
Ми хочемо допомогти. І ми хочемо допомогти з будь-якою зброєю, те, про що просить Україна.
We won't obviously get involved in nuclear, but almost anything else. I mean, the very first assistance we provided was with anti-tank weapons.
Але це все крім ядерної зброї.
Those first 4,000 NLAW anti-tank weapons, which at the very beginning were the first Western weapons to arrive after the shooting started, or in the build-up to the shooting.
Перше, це були протитанкова зброя. І ця антитанкова зброя мала велике значення на початку тих боїв. І так вона розвивалася.
We were assisting with
Ми допомагали
missiles, with a whole range, with drones,
з ракетами, ми допомагали за допомогою різного роду зброї, різне обладнання.
with a whole range of different pieces of equipment. The last time I was in Ukraine in February, I was struck by the amount of British involvement there.
І також було надіслано у лютому.
But it's not just Britain.
І тут не йдеться лише про Британію.
Most of the major countries of Europe are now assisting the Ukrainians as they can.
Є багато країн Європи, які допомагають Україні настільки, наскільки вони можуть.
And if America, sadly, is going to step away from the plate, then Europe must do more.
Але якщо Америка відійде, на жаль, то тоді Європа буде мусити робити більше.
Ну і, власне, про те, що Америка може відійти, говорить і німецький генерал Фройдінг. Він заявляє, що Європа може і самостійно підтримувати Україну, тут і Америка і не потрібна. Власне, на вашу думку, наскільки ефективною та реальною може бути така підтримка України з боку ЄС і Великої Британії без США, і чи буде на це політична воля?
I think that depends on the answer to one question.
Я гадаю, що це залежить від відповіді на одне питання.
And I'm reasonably confident that it's a positive answer.
І я впевнений, що тут буде позитивна відповідь.
If America was to say, you can't buy American weapons, then there would be a really serious problem.
Якщо Америка скаже, ви не зможете купляти американської зброї, це буде серйозна проблема, але не думаю, що так станеться.
But I don't think there's any prospect of that. As long as we can provide weapons that include American weapons and money for American weapons and money for equipments which include American components, then Europe must do more.
І ми можемо надавати зброю, яка буде включати також американську зброю, і тут йдеться також про гроші, які були заплачені за американські компоненти.
I can't speak for the government. I was an MP with the opposition party, but I've been impressed by the determination of the current British government to support Ukraine.
Я не можу говорити від імені уряду. Я був в опозиційній партії, але я був враженим цією відданістю британського уряду, щоб допомогти Україні, і було надана велика кількість грошей на підтримку України.
We've just voted another large batch of money in the last few weeks. I was at an enormous conference, military conference the British Army has every year yesterday, and Ukraine was, you know, we were discussing Ukraine again and again, and we had one of the sessions was exclusively on Ukraine.
Це обговорювалося під час конференції, і під час цієї конференції вони обговорювали питання України. Була окрема сесія виділена на Україну.
So we can provide, Europe can provide equipment, and if America's going to step away, it's very important we provide more of it.
Ми можемо надавати, Європа може надавати зброю. Якщо Америка відійде, важливо, щоб давати більше.
As well as equipment, there's also training. We have British
Крім Крім зброї, дуже важливо проводити навчання.
Britain has trained more than 30,000 Ukrainians in Britain.
І британці вже навчили більше ніж 30 тисяч українських військовослужбовців у Великобританії.
There's lots of opportunity for expanding training. The French are doing a lot of training, so are a number of other European allies.
І є багато-багато більше можливостей, які
And it's two-way, of course. We're <laughs> all learning from the gallant Ukrainian army about how the face of war is changing.
будуть допомагати Україні. Але тут є вигода з двох сторін, так як ми також навчаємось від українців.
Ну і, власне, прем'єр-міністр Кір Стармер і президент Володимир Зеленський домовилися, що негайно буде скликана наступна зустріч в рамках коаліції охочих. Стармер при цьому відкинув припущення, що плани відправити миротворчі війська до України зайшли в глухий кут. І виходячи з вашого досвіду на посаді міністра резервних військ, яку чисельність таких миротворчих сил потрібно розгорнути в Україні для реального стримування Росії від порушення перемир'я?
Everything I've said so far, I agree with the current government and Prime Minister Starmer on, but on this, I'm afraid I don't agree.
І те, що я вже сказав, я погоджуюсь з тим, що говорить, про що говорить уряд зараз, і також погоджуюся з прем'єр-міністром Кіром Стармером.
Your question contains its own answer, and the answer is that to provide a realistic peacekeeping force, you would need a very large force with the kind of air cover which Europe on its own, without American support, could not provide, unless Russia agreed, and Russia has made it clear they won't agree.
І тут була відповідь у вашому ж питанні. Відповідь виглядає так, що тут має бути реалістично та реалістична сила. І тут вимагатиметься дуже-дуже багато сили, дуже багато діянь. І Європа без американської підтримки не зможе надати. Хіба що на це погодиться Росія, але, скоріш за все, цього не відбудеться.
So while I support everything the government is doing to provide more equipment for Ukraine, and I'd like to see even more, I support everything they're doing to provide more training for Ukrainians.
І уряд робить все, щоб уряд хоче надавати ще більше цього озброєння, ще більше навчання.
My little volunteer organization is one of dozens which deliver vehicles and medical equipment and other non-lethal supplies to the Ukrainian army on a not-for-profit basis.
І така маленька є організація, моя волонтерська організація, яка надає різне постачання, медичне і також транспортні засоби.
I do everything we can to help Ukraine. I don't believe, however, that a peacekeeping coalition of the willing is possible.
Ми робимо все, щоб допомогти Україні, але я не думаю, що це єдина ця коаліція буде можливо, зможе зупинити.
Але ви кажете про те, що Європа без Сполучених Штатів її допомога буде не такою ефективною. А тоді навіщо створювалася коаліція охочих? Сполучені Штати до неї не приєдналися.
Well, the conversations about this have been going on for months.
І розмови вже ведуться місяцями. Моя
You can only have a peacekeeping force under one of two circumstances.
Моя думка така, що ви можете мати миротворчі війська тільки за двох умов.
Either if both sides agree to it, and Russia has made it clear they won't agree to it, or if you have overwhelming force so you can impose yourself.
Якщо дві сторони погодяться, а Росія вже зазначила, що ні, або якщо ви маєте велику кількість цих військ.
And while Europe can help the Ukrainians, we can sustain the Ukrainians.
А на даний момент ми можемо підтримувати Україну, ми можемо допомагати, можемо зробити багато, але без Америки нам не вдасться провести цю миротворчу місію.
Without America, we can't provide that overwhelming force. And the Americans have made it clear they won't provide top cover for it. So I find it hard to believe that it will be possible to have a peacekeeping force from Western Europe.
І я боюсь, що це не буде можливо.
But, and it's a really important fight, that does not mean that it's hopeless for the Ukrainians.
Не буде можливо надати ці миротворчі війська тільки від Європи. Але це не означає
The Russians have absolutely are
того, не означає такого моменту. Йдеться про те, що Росія, вони є зараз в цій війні, і ми бачимо, як вони виснажують себе.
wearing themselves out in this war. It's terrible to see so many young men dying. I know a number of people who are fighting in the Ukrainian army, including one or two
Ми бачимо, скільки молодих людей помирає, скільки зараз задіяно молодих людей у українській армії, і також є багато неофіційно,
British people who are there unofficially and have chose to join up. And my heart's with them.
британців, і моє серце з ними.
But we can support them with equipment, we can support them with training, we can support them with advice, we can support them with communications, intelligence, but I don't think we can do a peacekeeping force.
Ми можемо їх підтримувати за допомогою обладнання, навчання, також можемо давати їм поради, можемо підтримувати їх за допомогою комунікації, розвідку, але ми не зможемо зробити цієї миротворчої місії.
Але чому без Америки та місія мала би не вдатися? Скажіть, будь ласка, деталі, що маєте на увазі. Яка би мала би роль бути Америки саме в цій миротворчій місії?
Ну і чого бракує, власне, Європі?
If you're going to send troops into harm's way, so you're going to deploy troops into a war zone, and the countries willing to do it are Britain, in theory, are Britain, France, and a few of the smaller European countries.
І якщо ви надішлете війська і ви розгорнете там війська у військовій зоні, у воєнній зоні, і якщо і Британія і інші країни, ті менші країни, вони мають бути, щоб бути сильними, то має бути певний такий рівень, який має бути такий рівень захисту, якого ми не можемо виробити з внутрішньої точки зору.
To be credible, they would have to go with a level of air cover, which we can't internally produce. We would need American support on that, and the Americans have made it clear they won't provide it. I mean, my understanding, and you can tell me if I'm wrong here, is that Poland, which has been magnificent in terms of your increase in defense spending, it's an example to us all.
Тут ми потребуємо американців. І Польща, яка просто зробила великий внесок у оборону України, але боюсь, що Польща також не приєднається до цієї миротворчої місії.
But my understanding is that Poland would not join a peacekeeping force unless that's changed in the last few days. But that was certainly what one understood earlier.
І це те, як я це зрозумів.
I simply Don't believe that this coalition of the willing would be able to be credible without at least American air support.
Я не вірю, що ця коаліція охочих зможе бути ефективною хоча б без повітряної підтримки США або без згоди Росії, але Росія не згодиться.
And America's not going to provide that, or without Russian agreement, but the Russians are not going to agree to it. So I come back to the point, our role in Europe should be to provide everything we can to support the Ukrainians, but not actually to deploy our own troops.
І наша роль в Європі полягає в тому, щоб підтримувати Україну, але не розгортання військ. Тут не про це йдеться.
Сере Джуліане, чи на вашу думку НАТО вимагає реформ, бо воно як ніколи не є рішучим, є повільним і теж не відповідає сучасним вимогам війни, які, власне, показала Росія. Дрони, автономна інтелігенція, роботика – це все сучасна війна, а також балістика, якою Росія б'є по мирних кварталах. Будь ласка, маємо десь приблизно хвилину на відповідь.
I missed the first few words of your question. I heard the list of technology. What did you say at the beginning?
Я не знаю, чи ми маємо сполучення.
Yes, yes, we need enormous reform in the West.
Так, я гадаю, що ми потребуємо цих реформ.
In my view, we have far too much emphasis on heavy armored vehicles.
Ми зараз
There's never enough money.
забагато
We have to find the money for new technologies.
натискаємо на виробництво великої цієї важкої зброї, важких транспортних засобів.
We were discussing this at conferences all the time here. We have to find the money for the drones, not just a few drones, but very large numbers of drones.
Ми маємо знайти гроші на дрони, і тут має бути велика кількість дронів.
We have to find the money for the artificial intelligence, and there will be future things like quantum computing, which will transform our ability to both to absorb and to crack intelligence.
Ми маємо знайти також гроші на штучний інтелект, а також на комп'ютерну підтримку, щоб підтримувати наші війська.
To find the money for these technologies, we've got to put less emphasis on the legacy equipment, like heavy battle tanks, in my view.
Ми маємо знайти гроші саме на ці технології, а не на ці такі важкі транспортні засоби і зброю.
We need defense transformation.
А чи ви вірите в те, що НАТО може зупинити Путіна? Бо частіше лунають заяви, також серед різних генералів чи військових європейської розвідки, що Росія може перевірити п'яту статтю і, звісно, атакувати одну з країн східнього флангу НАТО.
Yes. The short answer is that we're determined to do it.
І коротка відповідь така.
We are determined to uphold Article 5, and we are increasing defense spending.
Ми пам'ятаємо про цю п'яту статтю, і ми витрачаємо все більше і більше грошей на оборону.
Some people like myself are saying we should be increasing defense spending much more like Poland. We need to move up to a much larger figure, but we are increasing defense spending.
І багато людей також так думає, як я, що ми маємо витрачати стільки, скільки витрачає Польща.
We are committed to it. Britain has troops In the Baltic states, as you know, to show that, which is probably the most vulnerable area in NATO, that the two flanks of the most vulnerable area.
Ми віддаємо велику кількість на оборону, так само як країни Балтії. І зараз ці країни, вони зараз є такою найбільш вразливою частиною.
We are committed to Article 5, and we also have to think about Article 3 as well, the discussion about homeland defense, because in modern war, there is no front line, and we're already seeing sabotage attacks and suspected sabotage attacks in and around our country, suspicious fires, attacks on computing equipment and so on, and not just cyber attacks, but
Ми розуміємо важливість п'ятої статті, а також ми пам'ятаємо третю статтю. Ця дискусія про оборону. В сучасній війні ми не маємо фронту, і ми бачимо ці атаки, які відбуваються у інших країнах. І також ми бачимо, як тут задіяне комп'ютерне
Дякую.
also
обладнання. І тут не йдеться лише про кібератаки.
Дякую.
sabotage as well.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, що це був сер Джуліан Брейзер, екс-депутат, колишній міністр резервних військ Міноборони Великої Британії.